Добрий день. Цікаве повідомлення з Японії, яку ми давно знаємо як країну високої технологічної культури, відому своєю електронікою і своїми роботами. Там, в префектурі Яманасі, поблизу Токіо, вирішили зробити експеримент в дитячому садочку. І ось в цьому дитячому садочку діти дворічні мали можливість погратися з дружнім роботом, який одночасно вимірював і їх розвиток. Взагалі цей робот, цей от пристрій запрограмований на пропонування близько 300 різних ігор, але це більше, ніж просто іграшка. Цей робот одночасно оцінює реакції та дії кожної дитини, а також їх розвиток і характеристики у п'яти сферах, зокрема розуміння мови та спортивні здібності. А потім він складає звіт про розвиток оцих от дворічних дітей. Вихователька дитячого садка сказала, що робот дає можливість заново відкрити для себе сильні і слабкі сторони всіх дітей. І ще вона сказала, що деякі діти спочатку виглядали ну, роздратованими, але поступово звикли до цього робота. І врешті-врешт вони почали гратися з ним, ніби це був їх друг, і навіть не могли дочекатися своєї черги. Ну, а до цього ще варто додати, що цей експеримент – це частина проекту уряду префектури Яманасі щодо співпраці зі стартапами у розробці передових технологій. На все добре.